Гість в студії. Говоримо з тими, хто вартий уваги. Прямий ефір на Радіо БУГ.
Доброго дня усім! І сьогодні рада бачити у цій студії чарівних організаторок фестивалю, який буде у Володимирі. Тому, я думаю, дуже цікаво буде почути нашим слухачам, що ж це буде за дійство таке у Володимирі у неділю. Я думаю, що ви можете розказати нам більше, а якщо наших слухачів цікавить щось прямо всі події в прямому ефірі, ви можете задавати нам питання, не нам, а організаторам, і організатори швидесенько дадуть відповіді на всі ваші питання. Тому що, нагадую, ми зараз в прямому ефірі, на радіо, а також на соціальних мережах. Тому доброго дня, рада бачити вас у студії. Пані Олено, вам слово.
Вітаю! Рада вітати всіх слухачів. Мене звати Олена Омелюх, я начальник відділу культури, управління з гуманітарних питань виконавчого комітету Володимирської міської ради. Ну і перш за все хочу представити вам головного ідейника <laughs> цього фестивалю. Це виконуюча обов'язків директора Центру культурних послуг ЮліяСлюсарук. Можливо, вона вам розкаже за саму ідею цього фестивалю.
Вітаю. Більше розкаже. Та, питання у нас є, звичайно, цікаво познайомитися взагалі з як виникла ця ідея, як це спочатку відбулося. Ну і розкажіть, будь ласка, хто спочатку виступає організатором цього фестивалю і яким чином виникла ідея створення такого гарного, така назва гарна, крафту і стилю фестивалю у Володимирі?
Вітаю. Е, почнемо з того, з ідеї. А, все почалось з ідеї. Захотілось, е, так як я сама досить довго займаюся рукоділлям, а саме я дизайнер в'язаного одягу, у мене в'язані речі руками, гачком, спицями. Ось в мене є дуже багато знайомих крафтерів з Луцька, зі Львова, з, з інших міст. Ось і виникла власна ідея зробити таке свято до Всесвітнього дня рукоділля. Ось, я прийшла з ідеєю до Оленки, <laughs> і вони ще з однією нашою співорганізаторкою.
Так, у нас організатори долучені громадська організація «Креатив Студіо», <laughs> власне, яку ми очолюємо спільно з Анастасією Зановою, і фонд підтримки підприємництва «Бізнес-центр».
Та назвіть, хто ж це, хто ж це? От. Це у вас велика команда.
Так, нас багато, і ми всі творчі. І об'єд...
І всі в'яжете.
Ні, власне, тому і ми об'єдналися.
Ви вишиваєте, ви в'яжете, ви вишиваєте.
Так.
А Настя, а Настя керує.
Олена керує процесом.
Створилась така, ну, тобто, коли Юля запропонувала, а це було в жовтні, І ми собі так почали думати, які в нас там свята, а чому, власне, шістнадцятого, тому що це День рукоділля міжнародний. Ага, добре, то тоді День культури ж перед тим. А як же ж так зробити, щоб і, ну...
Вміститися треба в графік.
Так, так, так. То ми вирішили, День культури в нас був трошечки спокійніший, а ми вже так видихнули, тепер з новими силами в цей тиждень ми робимо потужний захід, де будуть задіяні і діячі культури, і крафтовики. Власне, на ярм... на нас і буде і ярмарок, і майстерки, і гутірки, і фудкорт. Ну, і...
Все, можете збиратися, слухачі, вже можете вирушати, шістнадцятого не забудьте. Але скажіть, чому ви обрали саме такий формат, де поєднано якраз і крафту, і стилю, і моди, і всього?
А, розповідаю. Е, все теж тягнеться від того, що я в'яжу. І минулого року ми їздили у Львів на Львів Kids Fashion Show, е, з колекцією моєю. Е, ось, і, е, цього року, на жаль, я не напрацювала нової колекції, але вирішили повторити цю колекцію у нас же під час ць-, цього заходу. І тут ще ми придумали, що в нас ще є, е, місцеві майстрині, які теж займаються одягом ручної роботи, тому буде наповнення дуже красиве.
Власне, через те, що Юля займається рукоділлям, і постало питання, як далі трансформувати своє хобі в підприємницьку діяльність, відкрити правильно ФОП.
О, це взагалі дуже важливо.
Так, тому, власне, у нас бізнес-центр буде присутнім на ярмарк, на нашому фестивалі і надавати консультативні послуги щодо відкриття свого бізнесу.
А це так зручно. От майстриня, наприклад, вишивала, вишивала, а тут вона, а як я все життя вишиваю і, і хочу щось заробити з цього всього вишивання.
Так, правильно заробити.
Правильно заробити.
Правильно.
І тут оп, і вже люди, які все пояснять.
Все проконсультує, так. І, власне, через те, що Юлічка нам подала таку ідею, що можна і показати, а бізнес-центр може проконсультувати. І ми почали збирати отак от по ниточці з цілого міста, і не тільки, адже до нас їдуть і з Луцька, і з Ківерець, і зі Львова навіть їдуть дизайнери, я перепрошую, які вишили спеціально оцю саму таку знамениту вишивку Олександра Усника.
І зі Львова.
Знаєте, да?
Ого, то що ж ви їм...
Перед перший бій Дюбуа, коли він вийшов в такій вишиванці з розстріляним нашим воїном, пам'ятаєте, так?
Так, так. Ну, вишиваль... Так, так, так.
От, це Мар'яна Назарчук теж буде присутня.
То як ви їх залучали? Скільки часу пройшло ця підготовка? Як ви збирали своїх учасників?
Ми поділили по секторах, хто, хто чим дихає, кому що ближче. Я крафтерів, хендмейдерів, дизайнерів, е, Настя е, з Оленою, так само бізнес-центр, це теж вже лягло на плечі Анастасії.
А хтось відповідав за їжу. Треба ж поїсти.
Так, буде залучена у нас ресторація «Наша вулик». Дуже дякуємо, що відгукнулися. Тому ніхто голодний не залишиться, бо на протязі чотирьох годин, це з дванадцятої по четверту буде проходити фестиваль, і люди зможуть і купити, і послухати цікаву інформацію, як ви казали, беріть, так, беріть з собою готівку, щоб купити, камеру, щоб сфотографуватися, е, там, е,
А потім вдягнутися і піти додому?
Блокнот, щоб занотувати.
та, блокнот, щоб занотувати, і, і, і свіжу голову, щоб надихнутися і вкласти туди всю структуровану тими ідеями.
Ні, ще треба взяти пакет, обов'язково, щоб коли ти купиш одяг, взяти до домашньої і переодягнутися.
Так.
Скажіть, а ви зазначали, що буде дефіле ще також у своїм органі... своїх афішах, так?
Так.
Що це за таке дефіле, рукотворна мода? Як ви обирали оцих дизайнерів, так? І які стилі і матеріали вони використовують?
Почнемо з афіш. Ну, власне, афіша для тих, хто не бачив, не знаю, куди сюди показати.
Давайте. Так.
<laughs> Глядачі потім, глядачі потім зможуть подивитися на наших сторінках відділу культури і Центру культурних послуг.
<laughs>
Інформація вся є, афішка є, в ній чітко розписана, структурована гутірки окремо, майстер-класи окремо, дефіле окремо. І, власне, до дефіле доєднується Нововолинська модельна агенція Solo Agency A і е, ваш нововолинський бренд, Серпень бренд.
Угу. О!
Так, е, наші дві майстрині, власне, Юліна колекція буде. Е,
Буде ще е, Світлана Літвінчук, фелтмейкер, е, вона валя, валяні речі робить.
валяні речі, так. І спеціальність середньої освіти, трудове навчання та технології від нашого Володимирського педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Кримського. Там теж дуже класні колекції. Ну, ми просто помітили, що дуже багато чого їздимо, показуємо всім, а в нас в місті
Ніхто не бачить.
На жаль, це дуже
так, то ми так вже...
Так.
прикро. Та, в нас буває, що в нас є що показати. Чому ж ми ото всім показуємо, а самі люди не знають, що в нас таке є класне.
Так.
І майстри так само є дуже цікаві. Ви довго готувалися?
Два тижні.
Щось то мало. <laughs> Як для такого розмаху, щось то мало.
Е, так як працівники культури задіяні у багатьох заходах, підготовці багатьох заходах, то так, так сталося, що ми не спимо, не їмо.
Ні, просто працівники культури завжди так роблять. Вони за два дні, просто в них дванадцять заходів, вони так
Так.
Ми в паралель.
швидесенько.
Тут ми вже ялинку думаємо, як, як Миколая, Новий рік, все готуємося <laughs> повним ходом.
Нема, нема часу взагалі сумувати в цьому світі.
Нема.
Скажіть, майстер-класи, хто їх буде проводити і що можна буде зробити власноруч, і чи потрібна якась підготовка?
За майстер-класи цього разу е, у нас відповідає, ну, у нас відома лялькарка Оксана Саганюк. Е, Вона робить авторські ляльки. Ось, і, е, і також відтворює старовинну техніку по виготовленню квітів е, воскових. Колись такі робили віночки.
Віночки, так.
Та, ось, і так як лялька — це такий трудо, трудомісткий і дуже багато часу на це йде, тому вирішила вона нам показати е, ці квіти воскові. Далі е, буде лялька, лялька-мотанка, теж е, наша місцева майстриня робить. Ось з Луцька е, приїжджає майстриня. Колись вона була наша володимирська майстриня, тепер вона проживає у Луцьку. Е, така досить е, сильна, я би сказала, соломкарка, ем, бо, тому що вона виграла навіть конкурс по соломкарству в Польщі і в якомусь американському місті, на жаль, не пам'ятаю.
Ого, а хто це?
І також е, лі-, влітку був у Києві е, фестиваль новий, е, здається, «Крила», я не пам'ятаю.
Вирій.
«Вирій», так.
Угу.
І її,
Вирій, крила, все, що літає.
Так.
І...
та, і конкурс вона виграла по масці. Побачили її маску і брали на, на цей, власне, фестиваль маски.
То хто це?
Це Христина Савюк. <laughs>
<laughs> Я вже ж так, така інтрига, така інтрига, хто це? Е, і...
Ось, і ще будуть, ось, власне, Христина буде, ми так з нею поспілкувались, вона буде робити різдвяну невеличку зірочку, тому що для діток це найпростіше буде зробити. Ой, прикраси, ага, а із Ківерець приїжджає до нас теж моя коліжаночка Надя Гловацька, вона теж постійна учасниця наших різноманітних ярмарків в Володимирі, і вона буде робити прикраси з епоксидної смоли і природних на-, на матеріалів, тобто сушені квіточки, дрібнесенькі заливаються епоксидною смолою.
А треба підготуватися. О, а це, знаєш, це дуже дорого і дуже важко.
До, до речі, по, по вартості всі м- майстер-класи безкоштовні, е, вхід
<gasps>
Так.
безкоштовний.
Все.
Будуть у нас відбуватися такими блоками. Я просто поясню, що це буде відбуватися на протязі чотирьох годин, і ми поділили локації так от по два майстер-класи на певний період. Там, з дванадцятої п'ятнадцять до тринадцятої п'ятнадцять буде лялька-мотанка і воскові квіти. В паралель будуть там чотири чи чотири столи працювати. Далі з тринадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять це соломка і паперова лоза.
І з чотирнадцятої сорок п'ять по п'ятнадцяту сорок п'ять у нас буде розпис гіпсових фігур і прикраси з епоксидної смоли. Тобто вже можете собі плюс-мінус думати, на який ви час хочете прийти, або прийдіть раніше, поки походите, якраз це один майстер-клас.
А реєстрація треба?
Але попереджаю, власне, реєстрації ми не робили,
От.
Так.
але, е, є такі майстер-класи, які уже
Обмежені в кількості.
Та ясно, хто встиг, то встиг.
місць нема, <laughs> тому що дзвонять чи пишуть, е, в особисті, що я хочу
Так.
Зранку займайте чергу, немає чого сидіти вдома в неділю.
туди і туди. <laughs>
Е, скажіть,
Кількість місць обмежена.
от, а скажіть, а треба мати якусь підготовку, певну?
Ні. Усе надають майстри.
І вік. А вік?
Не обмежений.
Не
Не обмежена.
Не обмежений.
обмежений.
У нас фестиваль від нуль плюс і до дев'яносто дев'ять плюс.
Угу.
Всі знайдуть чим зайнятися, адже ми там можемо і послухати, і щось змайструвати, і щось купити, і подивитися на дефіле. Це всі люблять робити, дивитися на щось прекрасне. Тому запрошуємо цілими сім'ями. Кожен знайде що для, для себе якесь заняття. І купити, власне, щось смачненьке в вулику.
А, а скажіть, де це все буде?
В Центрі культурних послуг
Фоє,
То ми щось так розказуємо
фоє.
фоє, так.
багато, а не кажемо, куди йти же ж людям.
Фоє ц-, Центру культурних послуг.
Угу. А скажіть, консультація з підприємництва, що саме пропонується і кому це буде корисно?
Це буде корисно цим дівчаткам, які от на межі...
Хочуть масштабуватись, які, е, знають, як зробити, але не знають, як продати.
Так.
Крім того, це офіційно.
Це дуже важливо. Це насправді, це треба ще зразу мати якогось продажника збоку, щоб це все...
Ну, власне, там побудована ця презентація так, щоб, е, той, той хендмейдер зрозумів, як це зробити. Це не є якась, е, вища математика, щоб це було все офіційно, як масштабуватись. То, е, як масштабуватись, наприклад, ми запросили на гутірки, е, тих же людей, наприклад, ця сама Надія Гловацька, та, що робить, е, прикраси з епоксидної смоли, вона є офіційний, е, ос-, фізична особа-підприємець.
Е, ну, підприємець, так.
Так. От її буде цікаво послухати, як вона від хобі перейшла до великого онлайн-магазину.
Ви знаєте, зазвичай майстри, вони роблять, роблять, а потім кажуть, а я так віддам.
Перегоряють. Угу.
Я оту подарую, а це подругам, а це родині. І знов сидять, і знов на матеріали треба знайти гроші десь знову, і все віддають.
Так.
Е, от про гутірки ви вже почали говорити. Скажіть, що це будуть за гутірки, скільки їх буде і про що?
Я озвучу, можливо, перелік, і ми
Так.
Так, давайте.
потім, можливо, зацікавимося конкретно якоюсь особою, ми про це більше розкажемо. Ну, власне, Мар'яна Назарчук відкриє е, тему гутірок е, «Шлях від таланту до бренду з цінностями». Е, буде дуже цікаво. Людина зараз е, працює на дві країни, якщо не більше. В неї е, дуже багато ідей, дуже багато проєктів, е, починаючи від е, показів до конкурсів краси за кордоном. Тобто людина настільки творча і не обмежена в якихось рамках. Мені здається, мусово прийти і послухати людину, яка заряджена позитивом і знає, як свою творчість перевести в матеріальне щось, скажімо так. Ну, от, власне, Надія Главацька буде від хобі до офіційного онлайн-магазину. Юля Слюсарук, це бренд Юстина Пава Дизайн, сім кіл особистого бренду.
Це я.
Так, так, це Юлічка.
Як я кручусь, кручусь в тому.
Сім кіл, але знаєте, сім кіл, а далі три крапки, і ти розумієш, скільки треба пройти, так?
Буде наша... Так. Світлана Літвінчук, фелтмейкер, як підкорити Etsy. Дуже цікава тема, тому що дуже багато наших хендмейдерів хочуть зайти на цю платформу, і ніхто не знає, як це правда.
Бояться її.
Так, її бояться, вона, ну, така специфічна
Так.
Мгм.
для тих, хто не знає. Власне, Світлана розкаже нюанс.
Що боятись не треба.
Так. Анжела Студент, це твоє намисто, як твоє намисто стало брендом. Я думаю, багато хто знайомий з Анжелою, така теж багато широкопрофільна така особистість, <laughs> багато чого вміє і така позитивна людина. Ну і, власне, від бізнес-центру та консалтингового центру буде відеопрезентація «Бізнес-можливості для крафтовиків». І, власне, презентація спеціальності середньої освіти, трудове навчання, технології від Володимирського педагогічного фахового коледжу імені Агатангела Кримського будуть теж дівчата розкажуть, покажуть, що саме основне, щоб зразу, знаєте, краще один раз побачити, ніж десять разів почути.
Так.
Е, Та нагадую, що ми в прямому ефірі, тому слухачі наші любі, якщо ви хочете зараз запитати щось у наших чарівних організаторок, е, можливо, зразу, от як ви зараз забронюєте собі місця, і вже буде легше, вони вже вийдуть, у них вже буде список сформований, все в неділю, ніхто не встигне. Е, ну, я жартую, звичайно. Е, але якщо у вас є запитання якісь до організаторок, то, звичайно, пишіть і будемо їх зачитувати. Е, Скажіть ще про атмосферу. Буде зона кави, спілкування, скільки на це виділено часу, чи люди встигнуть попити ту каву, чи вони будуть настільки задіяні в цьому всьому процесі, що вже й часу на це все не буде. Е, Як ви, м, ну, це все організовували, чи буде, муз-, можливо, музика якась?
У нас буде все в паралелі йти.
У нас, та, у нас все в паралелі.
Тобто, так, все буде...
Чотири години, і людина йде там, наприклад, від ярмарки, дивиться дефіле, проходить повз майстер-класи, доходить до фудкорту, там бере каву, <laughs> знову ж таки по колу.
Який квест? Квест, як прийти додому з грошима?
Так, вона може тут пити каву, тут слухати гутірку, тут вибирати собі зразу якийсь е, чокер, можливо, чи ще щось там цікавеньке, послухати пісню Дмитра Терьохіна, бо він буде наш незмінний ведучий таких <laughs> заходів. Е, він вміє тримати атмосферу, сам е, з творчості людина, тому ми дуже раді, що він до нас долучився. Дімочка, тобі привіт.
Лена, ще, е, я перепрошую, ще, ще розпо-, е, розкажи про наш, е, основний проєкт, який ми зробимо з усі.
Боже, геть забули.
Що це буде?
У вас буде унікальна можливість. Кожен відвідувач нашого заходу зможе долучитися до створення арт-об'єкту. Це е, буде така... Е, ком-,
Техніка вишивки стрічками на сітці.
так, ми створимо всі різдвяну зірку, яка потім буде прикрашати основну фотозону при вході в Ц К П, е, всі різдвяні свята.
М.
Тому е, кожен, хто буде присутній на заході, будь ласка, не соромтеся, підходьте, вам покажуть, як це можна зробити, і потім ви такі будете йти на якийсь концерт, такі: о, бачиш, давай сфоткаємося біля цієї фотозони, це я її робила.
О. А матеріали треба з дому брати?
<laughs> Все буде, все є, всі в
Ні, все у нас.
Ага.
забезпеченні.
Добре. Скажіть ще, чи має е, на меті фестиваль тільки продажі, е, чи взагалі розвиток е, крафтової продукції як такої цінності для Володимира?
Ми хочемо показати людей, щоб вони приїжджають з різних міст, щоб вони між собою перезнайомились, е, комунікували, об'єднувались, е, масштабувались.
А це вперше у Володимирі саме такого профілю фестиваль? Чи вже був подібний?
М, У нас окремо були крафтові ярмарки, окремо, дефіле було окремо, <laughs> майстер-класи окремо.
Ну, то це так, окремо. А тепер от, от такий загальний, це один, це перший.
Так, так.
А ви плануєте там потім собі
Ми пробуємо.
Це ж
Я, так, але дуже хотілося б е, такий формат об'єднати всіх з таким творчим посилом людей і зробити один потужний захід. Ми взагалі е, любителі об'єднувати, гуртувати і видавати не локальні якісь маленькі заходи, а такий один потужний, щоб коли ти прийдеш уже, виділиш на це час, бо зараз ми знаємо, наскільки люди загружені і всі в своїх е, проблемах, а тут ти приходиш в одне місце, ти можеш і поїсти, і зробити, і подивитися, послухати, і купити, і надихнутися, саме основне, прийти додому і стати, каже, а може я ж теж так можу?
і надихнутись. Там.
Я колись там вишивала, достати нарешті той клунок, який лежить там десь далеко-далеко, достати ниточки і сісти, і нарешті вишити ту.
зарядитися, знаєте, такою творчістю і прийти додому і почати щось робити.
Так.
А майстрів ви як підбирали, то вони оплачують е, певну, ну, е, це от участь у конкурсі?
Ні. Ні, звичайно.
Ой, конкурсі. Конкурсі.
Фестивалі все без... У нас все безкоштовно.
Фестивалі.
Тільки прийдіть і надихніться.
Угу. Добре, тепер скажіть так на загальному, на загальний, ем, чому варто прийти? От таки підведемо підсумки. Е, чому варто прийти кожному? Е, скільки домашніх може бути залучено, чи всій хатою, чи по одному? Ну і взагалі, для кого цей фестиваль і що ви хочете ним донести до усіх взагалі жителів Володимира, та й не тільки?
Ми...
Уяв...
Ну, кажи.
<laughs> Уявіть, ви сім'я. Ви приходите на майстер-клас по соломкарству. Ви робите, хай вас п'ять лю- людей в сім'ї, ви робите п'ять зірочок з соломки, вішаєте це на вікна, на, на ялинку.
Супер. Знаєте, тако виходите хатою, у нас там п'ять чоловік, та? Бабуся, дитина, мама, тато, всі приходимо на фестиваль, бабуся вже собі щось ліпить, <laughs> тато пішов музику слухати, дитина щось там.
Тато пішов купувати подарунки до Миколая.
А, купу... та. Ні, мама пішла, вибрала, пальцем показала, тато пішов.
Так.
Ну, тобто вся сім'я залучена.
Ну, перш за все, ми хотіли, щоб люди, які прийдуть на наш захід, обмінялися досвідом, тому що це настільки е, різносторонні люди, тобто хтось вишиває, хтось валяє, хтось шиє, хтось малює, ну, хтось ліпить, хтось ще щось там плете. Ну, ви ж розумієте, це настільки широкий спектр талановитих людей в одному місці збереться, це обмін досвідом, це, можливо, поєднання, можливо, та людина хотіла десь знайти от саме вишивальницю, бо їй, наприклад, в її творчості не вистачає от ще одної людини, яка би це зробила. Вона так, о, і тут всі пазли зійшлися. Тому ми запрошуємо всіх, щоб ви залучилися до цього заходу е- і показати, що таке культура зараз на часі, е- показати, наскільки багата наша культура, наскільки е- різносторонні в нас люди. Ну, запрошуємо.
І тепер таке, знаєте, загальне одне речення, де, коли, ще разочок, та? Де, коли, в якій годині.
Давай разом.
<laughs> шістнадцятого листопада по шістнадцяту у фоє Центру культурних послуг.
шістнадцяте листопада з дванадцятої по шістнадцяту. Центру культурних послуг. Місто Володимир.
Супер. Місто Володимир, все, збираємося в неділю, вирушаємо з дванадцяти годин.
Так.
Так.
Так?
Так.
дванадцяти, правильно. Вдома поїли, поснідали і бігом забивати місця на майстер-класи, бо не вистачить місця. Дякую за таке спілкування, дякую за організацію і за презентацію цього заходу. Я думаю, що він у вас обов'язково вдасться. І оце він буде не один, а буде потім паралельно, щорічно відбуватися.
Надіємось.
Ми будемо масштабуватися.
Масштабуватися, та ви залучите геть всіх, вже Львів залучили. Що ж далі, вже, вже пішли.
Так. Ну, ми візьмемо ще далі області. Ще ж є стільки людей талановитих. Ой.
Тому всі долучаємося, слідкуємо за фестивалем, читаємо програмку і обов'язково е, приходьте. Приходьте, я думаю, вам обов'язково сподобається.
Раді за запрошення. Запрошуємо всіх вас до нас.
Дякую.
Гість в студії. Говоримо стиль, товар уваги. Прямий ефір на Радіо Буг.